Вітаю! У нас продовжується тема мобілізації українців з 18 років. Ми про це вже багато говорили. Сьогодні поговоримо про статтю Washington Post, в якій пишеться, що під тиском Сполучених Штатів в Україні почали замислюватись про мобілізацію з 18 років. Але є дуже хороша новина, бо наші українські можновладці розглядають такі варіанти мобілізації не з 18 років, а з 20. Можливо, при цьому навіть понизять граничний вік з 60 до 55 вік мобілізації. Ми зараз про це поговоримо. Також я хотів би сьогодні поговорити про повернення українців з-за кордону, так, і поговорити про найбільшу катастрофу, тому як я вважаю, що найближчим часом, можливо, навіть на початку вже 25-го року, люди масово почнуть виїжджати знову ж таки з України. Це робиться зараз і це продовжується далі. І це насправді шалена катастрофа для України. І навіть розмови про мобілізацію там з 18 чи з 20 років, це не грає ролі. Навіть розмови про це заставляють людей брати своїх дітей, яким 15, 16, 17 років, і виїжджати просто зараз. Давайте в загальному про все по порядку. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Перевірте свою підписку на канал обов'язково. І погнали! Отже, українські законодавці пропонують інші компроміси, а саме зниження призовного віку не до 18 років, а до 20. Про це пише Washington Post і говориться наступне. Оскільки майбутня допомога з Вашингтона невідома, офіційні особи США попереджають, що дефіцит особового складу в українській армії зараз є, мабуть, більш критичним, ніж дефіцит зброї. Йдеться в публікації. Насправді, якби уряду Байдена дуже сильно було жалко українців і дуже сильно він би хотів перемоги України в цій війні, то не зараз би вони про це говорили, а вони би про це говорили ще 3 роки тому. І, в принципі, не могло би бути так, що взагалі в Україні ніколи не було проблем з зброєю, з боєприпасами, бо за Україною фактично стоїть весь світ демократичний з так званих партнерів, і весь світ не може дати хоча б стільки ж зброї, скільки Росія використовує на полі бою, при цьому маючи ще інші фронти по всьому світу. І саме тому це виглядає дуже цинічно зі сторони Сполучених Штатів, але в загальному їх сварити немає чого, бо ми розуміємо, що вони могли <clears throat> взагалі не допомагати Україні, і тоді би був повний трендець. І Якщо подивитися з іншої сторони, то все ж таки проблема лежить саме в Україні, в масовій корупції, в відсутності якогось рівноправ'я і так далі. І навіть би проблем з мобілізацією не було, якби кожен українець розумів, що він має точно такі самі права і обов'язки, як і депутати, як і поліцейські, як і інші спецслужби і так далі. Але ми розуміємо, що цього немає, і що в Україні є рівні, всі рівні, але є трошки рівніші. Так? Ті, хто можуть виїжджати за кордон без жодних проблем і повертатись, ті, кого ніколи в житті ви не побачите в ТЦК, ті, кого ніколи в житті не бусифікують і так далі. І що найголовніше, що зазвичай люди, яких ніколи в житті не відправлять на фронт, закликають всіх інших йти воювати. В виданні нагадали, що Зеленський неодноразово стверджував, що його новосформовані бригади не мають достатньо зброї, обіцяної Заходом. Однак ті, хто воює на передовій, скаржаться, що їх підрозділи недостатньо укомплектовані, намагаючись відбити набагато більшу російську силу. Давайте так, якби в Україні було достатньо зброї, або навіть більше зброї, чим Україні потрібно, то людей треба було б набагато менше. Якби в Україні було в 100 разів більше дронів, ніж в росіян, якби в Україні було в 100 разів більше літаків, ніж в росіян, в 100 разів більше боєприпасів до артилерії і всього іншого, то може б і людей треба було набагато менше, ніж це є зараз. Я думаю, це є логічно. Але це не найголовніше, друзі. Вашингтон Пост цитує командира батальйону «Ахіллес» 92-ї бригади ЗСУ Юрія Федоренка, який запропонував, щоб навіть в мирний час всі чоловіки та жінки починали обов'язкову військову службу з 18 років. Ми сьогодні маємо сказати українському народу: друзі, з наступного року всі підлягають призову. Це рішення не є популярним, але всі повинні служити. Але з іншого боку, якщо ви його порушите, це рішення дає нам можливість діяти превентивно, щоб запобігти війні, сказав він. Типу, да, щоб... Але добре, це дуже прекрасна штука, але давайте вже після війни, так само, як вибори. Я вважаю, що це так має бути. <clears throat> Бо військова служба в мирний час і у військовий час, ви всі розуміють, що це зовсім різна військова служба. Водночас українські законодавці пропонують інші компроміси, а саме зниження призовного віку з 20 до 20 років замість 18. Ми про це говорили, що спочатку вони будуть говорити, що їх Сполучені Штати заставляють знизити мобілізаційний вік до 18 років. Потім вони будуть казати, що ми ніколи в житті цього робити не будемо. І нагадаю, що в Зеленського також Зеленський казав, що мобілізаційний вік знижувати не будуть. Але і навіть є, якщо не помиляюсь, є окремий законопроект, який забороняє прямо на рівні закону, забороняє мобілізацію там 18-річних або з 18 років. Але чомусь цей закон поки що не підписаний. Можливо, треба буде підписати щось інше. Того поки що він лежить на цьому, так само, як і закон про перенаправлення місцевих бюджетів на військові потреби України. Тому бачимо, в принципі, і гроші є на армію, якби дуже треба було, але поки що, певне, не треба. Так, далі. Народний депутат України Роман Костенко, ну це просто, це дуже круто <clears throat> і дуже неадекватно. Костенко сказав в інтерв'ю, що американські колеги часто просять його пояснити, чому до армії не призивають молодших, і він не має гарного пояснення. Мені важко пояснити, тому що я не знаю. Але насправді, коли ми воюємо в найжорстокішій війні, одних людей призивають, а інших ні. Цитує видання, власне, цього нардепа. Що хочу сказати про Костенко. Якщо Костенко не знає, чому в Україні не мобілізують з 18 до 25 років, і чому, в принципі, не бажано мобілізувати людей з 18 до 25 років, бо, я думаю, це відповідь однозначна. Як мінімум для збереження генофонду, як мінімум для того, що це ще діти, так? І як мінімум по цих причинах. І якщо Костенка питають якісь там американці і не можуть, якби не можуть точно сказати, він не може дати нормальної відповіді, чому в Україні не мобілізують дітей, так, або жінок, ну то може йому треба здати свій мандат і піти просто далі воювати. От і все. Також, я не знаю, чомусь йому, бачите, його питають про те, чому в Україні не призивають молодших, але чомусь його не питають, чому в Україні не призивають поліцейських, які в 45 виходять на пенсію і, ну, типу, все в них ок. Чому, в принципі, ну, я розумію, що якась частина Нацполіції воює, але давайте по-чесному, більшість Нацполіції воює саме з українським народом. Чому силовики, різні українські спецслужби, різні там ТЦК, БЕПи і так далі, чому там тільки роздуваються штати, чому серед депутатів від села до міста роздуваються штати, чому набиваються просто сотні, тисячі, можливо, і десятки тисяч різних помічників, депутатів на різних рівнях. Всі отримують бронь, всі отримують заробітну плату з наших з вами коштів. І чому цих людей не призивають? От. Чи може Костенко про це сказати? Чи в нього також немає адекватного пояснення, чому цих не призивають людей? Якби в Україні було реальне бажання набрати, ну, якби поповнити армію зараз швидко, то є вже просто, ну просто це, я не знаю, може мільйон, може більше людей в загальному, кого можна вже відправити туди. Це люди, які роками просто годуються з державного бюджету України. Так? І більшість цих людей, причому, давала присягу народу України на його захист, суверенітету, безпеки і так далі. Але ми розуміємо, це нам тут, знаєте, поговорити, а в загальному ми розуміємо, що ніколи в житті такого не буде. Ніхто не буде призивати цих людей, бо це люди, які зберігають якби той режим, який на сьогоднішній день існує. Далі. Про те, чому це просто шалена поразка для України, бо з іншої сторони створюється Міністерство повернення українців, створюється міністерство якесь там демографічне. Всі люди, які там займаються вивченням демографії, б'ють на сполох. А при цьому, якби ще більше, як мінімум зараз, допоки в інфопросторі просто шалено, кожна на телемарафоні, як мінімум, 100 разів на день можна побачити, як хтось або в військовій формі, або не військовій формі розказує, як круто і як важливо вже зараз мобілізувати 18-річних. І саме через це, якби вже експерти там з, от, наприклад, керівник дистанційної комерційної школи Володимир Сташко повідомив про аномальну кількість звернень від батьків, які планують вивозити дітей з України. Це 10-11 клас, звісно, що в основному хлопці. І в загальному там Український інститут демографії заявляє про те, що в загальному 27 з 30, як мінімум, хлопців до 18 років, які ще не досягли 18 років, поїдуть з України. Поїдуть для того, щоб не було такого, що їм виповниться 18 і вони залишаться закриті тут в країні. І тільки будуть думати про те, чи завтра приймуть закон про мобілізацію з 18 і їх забусярять, чи не приймуть закон про мобілізацію з 18 і їх не забусярять. Чи його приймуть з 20 і вони ще 2 роки поживуть в Україні, а потім їх забусярять. Незрозуміло. І тому таке туманне майбутнє, <clears throat> воно заставляє фактично, українських батьків вивозити своїх дітей. І багато хто, от прям я, ну просто є люди, які хейтять батьків за те, що вони вивозять своїх дітей з України для того, щоб вони були в безпеці. І говорять, що ви не українці, як ви можете виїжджати? Це, на мою думку, це як мінімум моральний кінець для України, коли одні українці звинувачують інших в тому, що ті хочуть зберегти життя своїх дітей. Це, я не знаю просто, як можна було за 3 роки дойти так до такого рівня, ну але це повний треш. І мені, як мінімум, дуже приємно, що українці, які знаходяться за кордоном, звісно, не всі, але переважна більшість, займаються своїм життям, не вказують, що кому і як робити, кому як жити, і нікого не відправляють на фронт. Так?
А от в Україні бачимо, що є такий тренд, коли люди, які ніколи в житті на фронт не попадуть, відправляють туди всіх інших. І ще й в інфопросторі поширюється куча цього треша про те, що всі, хто не хоче йти воювати, це зрадники, це втрачене покоління, ще щось там, ну, типу, все неадекватне. Так, і так само бачу прямо зараз вийшла ще одна також цікава новина про те, що війна в Україні може закінчитись в найближчі місяці завдяки Трампу. Про це говорить кандидат на посаду спецпредставника по Україні, його фамілія Келлог. На питання ведучого, чи міг би Трамп зібрати Зеленського та Путіна в Вашингтоні, Келлог не виключив такої можливості. Але я вважаю, що такого не буде. Я не впевнений, що Путін приїде в Сполучені Штати для того, щоб там вести якісь перемовини. Якщо це і буде, то, скоріш за все, це буде в якомусь іншому порядку. Отже, а тепер повертаємось до нашого. На фоні, скажімо так, оцих постійних розмов про те, що мобілізаційний вік знизять, інформація про те, там вже десь літає, знаєте, здалека, що будуть мобілізовані також і жінки. На фоні того, що щоденно, мало не щоденно по українській інфраструктурі і не тільки енергетичній б'ються сотнями ракети і шахеди об неї, так, фактично далі її просто розрушаючи. На фоні того, що внутрішньо переміщені особи не можуть знайти себе в Україні, так, і ніхто ними не займається, і вони повертаються назад на окуповані території. На фоні цього всього говорити про якесь повернення примусове чи добровільне українців з-за кордону назад в Україну, з Європи, там, з Німеччини, з Польщі і так далі, це як мінімум є аморально. Бо в Україні є мільйони людей, які залишились без домівок, <clears throat> які залишились без якоїсь роботи, без достойного рівня життя, без адекватної підтримки зі сторони держави, і їх не можуть забезпечити, їх не можуть інтегрувати в економіку України і в суспільство українське. Так? Вже понад 3 роки, вже майже 3 роки. І при цьому все одно, блін, треба достати тих, хто знаходиться за кордоном. Як на мене, ну, це просто повний треш, який показує, як намагаються відвернути якби погляди від одної проблеми для того, щоб люди були зайняті обговоренням іншої проблеми. Що думаєте, друзі, власне, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також дякую всім, хто додивився аж до цього моменту, за лайки, підписки і коментарі. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.